Реформування по повній. На буковинських водіїв чекають чергові нововведення. Правоохоронці переконують, зміни на краще, самі ж шофери налаштовані скептично. Що ж насправді приховане за ширмою реформи, дізнавалася Ірина Шевчук.
18 листопада за указом Кабміну в Україні ліквідували ДАІ та МРЕВ. Натомість вирішили створити регіональні і територіальні сервісні центри МВС. Їм передали функції ліквідованих установ.
Територіальні сервісні центри знаходяться. Це місто Чернівці, це Кіцмань, Глибока, Новоселиця, Кельменці. Кожний громадянин України на сьогоднішній день може звернутися в кожний центр, неважно, де він зареєстрований, де він проживає.
У Чернівцях сервісний центр функціонує з 28 жовтня за адресою вулиця Руська, 248М. Тут раніше був міжрайонний реєстраційно-екзаменаційний відділ, тобто МРЕВ.
Це в одному приміщенні буде і територіальний, і регіональний сервісний центр.
Крім того, указом Кабінету міністрів скасували довідку рахунок для реєстрації або зняття з обліку автомобілів. Цей документ підтверджував право власності покупця на транспортний засіб.
Є поняття вже договір купівлі-продажу. Це людина, продавець, тобі ж покупець, зможе собі в довільній формі оформити даний договір.
Через скасування довідки рахунка деякі нововведення чекають і на перекупників, котрі перевозять авто з-за кордону.
Вони на сьогоднішній день реєструють на себе, а право власності набуває інша особа. Колись це було, тобто виписувалась довідка рахунок, і вони суб'єкти господарювання виписали, вони зразу ставили себе на облік даний транспортний засіб.
Як розповів Василь Душинський, реформування торкнеться і посередників, які через зв'язки в короткі терміни оформлюють документи для водіїв.
Зараз йде процес викорінення цих людей з приміщень сервісних центрів.
Аби виконати всі завдання, котрі перед центром поставили у Києві, штат установи розширять.
Штат у нас збільшиться, тому що у нас в центрі буде відділень по всіх напрямках діяльності.
Щодо буковинських водіїв, то вони розповідають, про реформування і створення сервісного центру ще не чули.
Чесно кажучи, не чув.
Не чув такого.
Чернівчани добре пам'ятають, з якими перешкодами зіштовхнулися у минулому під час оформлення документів.
Ой, это очень заняло очень много времени, нервов потратил очень много.
Скорше ти помреш, чим ти то зробиш.
Я оформляв через людину, мені допомагали. Родич мені допомагав, він не працює в МВС, але він допомагав мені.
Ніяких проблем, даєш гроші, оформляєш, що треба.
Водії сподіваються, що нова система функціонуватиме ефективніше та допоможе уникнути корупційних схем.
Ну, мені би дуже хотілося в то вірити, тому що для чого то робиться тоді?
Хоча є й скептично налаштовані.
У нас все, що не спрощують, воно стає ще гірше.
Ще одним нововведенням від уряду стало повернення з 2019 року обов'язкового технічного огляду легкових автомобілів, з 2015-го – вантажівок, з 2017-го – автобусів. Відповідні положення Кабінет міністрів ухвалив 9 грудня. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.